Сад божественних почуттів душі. Одного разу до Сухея прийшов схвильований наставник одного навколишнього монастиря. І він збентежено повідомив Сухею, що вчора до нього прийшов учень Сухея і повідомив, що в минулому житті він був наставником цього монастиря. Але ж з цим померлим наставником ми товаришували, продовжував теперішній наставник. Цей твій учень розповів стільки подробиць про нашу дружбу, про які ніхто інший не міг знати. Як же таке можливо, Сухею? Я ж думав, що він давно в раю. Адже він з таким завзяттям виконував усі наші обряди, правила і приписи. Саме ці догмати і відгородили непрохідною стіною цього минулого наставника від його власної душі, яку він мав би пізнати. Він витрачав увесь свій час на зовнішні обряди, а його внутрішня духовна суть так і залишалася незбагненною. Адже який сенс повторювати, що у мене є душа і є чистий дух, якщо я цього не відчув і так і не усвідомив? І як же це можна відчути, якщо дух знаходиться всередині, а ти увесь свій час витрачаєш на виконання зовнішніх обрядів? У підсумку твоя свідомість, а за нею і твоя енергія, що керуються цією свідомістю, спрямовані просто у зовнішнє. А зовнішнє всього лише матерія, що створила усі ці видимі форми. До цих же зовнішніх форм і спрямований твій зовнішній погляд. А ти, навпаки, мав би свій внутрішній погляд спрямувати до невидимої душі,